Всіх вітаю! Нагадую, що в описі є посилання на Discord канал, де ви можете зайти, запитати поради або якоїсь допомоги, я з радістю по можливості вам відповім. Переходимо до завдання. Шосте завдання. У якій речовині, глюкозі, етиловому спирті чи амінооцтовій кислоті масова частка карбону найбільша? Що ж, давайте для початку запишемо формули цих сполук. Для глюкози це С шість H дванадцять О шість. Для етилового спирту або етанолу це два H п'ять О H. Для амінооцтової кислоти або гліцину Ен Аш два С H два С О О H. Для того, щоб знайти масові частки, нам необхідно, масова частка позначається W, масова частка карбону, нам необхідно атомну масу карбону помножити на його індекс в сполуці та поділити на молекулярну масу самої сполуки. Зазвичай позначається у відсотках, тому що домножити на сто відсотків. Давайте для початку знайдемо молекулярні маси цих сполук. Пронумерую їх один, два, три. Для першої це буде дванадцять помножити на шість плюс дванадцять плюс шістнадцять помножити на шість. Виходить сто вісімдесят. Для другої, для етанолу, дванадцять помножити на два плюс п'ять плюс шістнадцять плюс один. Так, виходить сорок шість. Далі, для гліцину чотирнадцять плюс два плюс дванадцять плюс два плюс дванадцять плюс шістнадцять помножити на два плюс один. Виходить сімдесят п'ять. Так, тепер порахуємо безпосередньо масову частку карбону в кожній з сполук. Так, для глюкози масова частка карбону дорівнює дванадцять. Ми маємо шість атомів карбону в глюкозі, тому дванадцять множимо на шість і ділимо на молекулярну масу на сто вісімдесят. І множимо на сто відсотків. Так, це виходить приблизно сорок відсотків. Далі, друге, для етанолу масова частка карбону дорівнює дванадцять множимо на два і ділимо на сорок шість. Та домножаємо на сто відсотків. Це виходить приблизно п'ятдесят два відсотки.
І для гліцину масова частка карбону дорівнює. Ми маємо два карбони, ось він перший, ось другий. дванадцять множимо на два і ділимо на сімдесят п'ять. Множимо на сто відсотків і отримуємо приблизно тридцять два відсотки. Що ж, нам необхідно вказати, у якій з цих речовин найбільша масова частка. Тому у відповіді пишемо: найбільша масова частка карбону в етиловому спирті п'ятдесят два відсотки. Дякую, до зустрічі!